Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та захисту від клятих москалів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року. Постійні глядачі Езотаріуму бачать, що в мене в руках щось новеньке. Так, це нова колода, і вона, на жаль, буде лише один раз в ефірі, бо вона вже замовлена, і сьогодні цим випуском я її заряджу. Це великі аркані, аркани Таро. Ось такі цікаві, ви сьогодні їх зможете ще й побачити, і зможете побачити також черговий прогноз в координатах зовсім нової колоди. Що стосується двадцять першого лютого, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня, яким буде загалом цей вівторок і що він може принести корисного чи небезпечного. Що ж, дуже гарна карта. Карта магу пов'язана з творчістю. Також вона пов'язана з чоловічою силою, тому чоловікам в цей вівторок буде більш щастити, ніж жінкам. І окрім цього, неважливо, хто ви, чоловік чи жінка, сьогодні день пов'язаний з сонячною енергією, з енергією початку чогось нового. І оскільки зараз ще й зростаючий місяць, це каже про те, що день гарний для будь-яких починань. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору.
Для представників знаку Риби, а саме Риби вже знак розпочався, цей день пов'язаний з тим, що вам не слід повторюватись. Вам випала ваша карта, але випала в перегорнутому стані, і вона каже про те, що сьогодні день, коли можуть бути якісь несподіванки, яких ви не очікували. Ці несподіванки можуть відходити від ваших родичів, і в цілому родичі в цей день можуть приносити різну бентегу чи трошки вас якось хвилювати. В будь-якому разі рекомендація цього аркану – не повторюватись, робити все по-новому. Для представників знаку Овен, що ж, непоганий день. Вам випав повішений, ось так він тут виглядає, але в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете отримати якісь преференції, якісь подарунки долі. В цілому ви в цей день захищені від втрат, в цілому все, що стосується вашого здоров'я, воно вас не буде ніяк підводити. Також у цей день рекомендує допомагати іншим і менше думати про себе, бо у вас все гаразд. Для представників знаку Тілець будьте обережні. Оцей відлюдник, він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете існувати лише в певних межах. Не слід виходити за ці межі, не слід забувати про обережність, також не слід в цей день якось так себе вести необачливо. Навпаки, сьогодні день, коли ви можете закінчувати якісь свої власні справи, і він більше пов'язаний з інтровертами. Якщо ви інтроверт і все тримаєте в собі, сьогодні ваш день. Якщо ви бажаєте якихось активних дій, активні дії якраз в цей день протипоказні. Для представників знаку Близнюки, що ж, перегорнутий янгол, це помірність перегорнута, каже про те, що сьогодні день, коли ви можете займатися лише однією справою, не розпилювати свою увагу і менше говорити, бо сьогодні в ваших словах буде багато бруду. Також не забувайте, що в цей день ви не захищені вищими силами, тому будьте обережні. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для раків, що ж, розбита вежа каже про те, що слід бути дуже обережними, бо сьогодні день пов'язаний з травмами, з катастрофами. Тому якщо ви є автовласник, краще не їхати на власному авто, бо можна потрапити в будь-яку аварію. Також стережіться падінь, бо зараз слизько, і тому слід бути на дорозі дуже обережними. Неважливо, хто ви, водій чи пешохід. Ну і не забувайте про небезпеку війни. Ось що сповіщає ця карта. Також представники знаку Рак двадцять першого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для левів дуже гарно вам випала ваша карта. Це каже про те, що ви знаходитесь в своїй тарільці у цей день, що ви хазяїн своїх почуттів, що ви приборкали всіх своїх демонів внутрішніх і не даєте їм можливості ніяк працювати без вас. Сьогодні день великих звитяг. Якщо ви знаходитесь напередку, сьогодні обов'язково будуть якісь перемоги, чого вам і бажаю. Якщо ви навіть знаходитесь в тилу, сьогодні день пов'язаний з власною силою, тому використовуйте її раціонально. Для представників знаку Діва. О, знову таке буває вкрай рідко, вже третя карта випадає знаку. Вам випала ваша карта, тому у вас є вибір, чим займатися в цей день. Сьогодні ви максимально можете експериментувати, займатися різними авантюрами, брехати, а також це гарний день для будь-яких любовних зустрічей та інтрижок. В будь-якому разі в цей день слід використовувати свої авантюристичні якості. Для представників знаку Терези день пов'язаний з грошима, навіть з великими грошима. Якщо ви не будете лінуватися і будете намагатися трошки розширити свої межі, вам в цьому допоможе Всесвіт і сонячна енергія. Сьогодні день, коли ви можете отримати велику кількість грошей, головне тільки правильно грати і робити все як треба. Також представники знаку Терези двадцять першого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів, на жаль, день матеріальних втрат. Слідкуйте за своїм тілом. Сьогодні можна, по-перше, захворіти, а по-друге, отримати якусь недобру звістку від своєї матері. Тому обов'язково зателефонуйте мамі, вона на вас чекає, на ваш дзвіночок. Якщо це можливо, зробіть це. Якщо ви самі є мамою, сьогодні ваші діти вас можуть трошки потурбувати і заставити вас нервувати. Для представників знаку Стрілець день пов'язаний з емоціями, з позитивними емоціями. Віра, надія, любов – ось ті якості, які можуть зробити великі плюси у вашому житті. Якщо ви будете контролювати свої емоції, день буде яскравий. Не забувайте про красу, не забувайте приводити себе в повний порядок, як то кажуть, щоб вас любили, щоб бути красивими, щоб привлікати до себе, завлікати грошову енергію. Гарний день для будь-яких любовних зустрічей, для кохання, для позитивних емоцій. Навіть якщо у вас немає партнера, ви можете просто понурити в світ мистецтва, музики і таким чином налаштуватися на краще. Представники знаку Козеріг. Що ж, сьогодні вам краще сидіти вдома. Колісниця перегорнута каже про те, що ви можете наробити багато дурниць, тому краще сидіти вдома. Якщо треба кудись їхати, краще не їхати на власному авто, бо в іншому випадку ви можете потрапити у пробку чи бути якась аварія. Також представники знаку Козеріг двадцять першого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті водолії. Сьогодні день неправильних орієнтирів, поганого настрою, і в цей день ні в якому разі не потрібно поспішати. Навпаки, треба все робити повільно, обґрунтовано і не покладатися лише на власний настрій, бо настрій може сильно вас завести в тупік. Не забувайте також, що зараз іде колодій або масляний тиждень, і про нього ви зможете послухати мою власну передачу. Я залишу під цим відео обов'язково посилання, де ви можете послухати не тільки про те, в що вірили наші предки, але й ще можете почути дуже гарний фолк-метал з різних слов'янських країн, враховуючи і Україну, звісно ж. Що стосується самого дня, день непоганий, живіть одним днем, не загадуйте все на далеке майбутнє. Якщо ви будете раціонально використовувати свою енергію, то зможете розпочати щось нове. Що стосується годин. Рано вранці не сильно гарний період, і до чотирнадцятої години краще важливі якісь справи не намічати. Починаючи з чотирнадцятої і до двадцять другої години дуже гарні часи. Вони пов'язані з силою, яка вас не буде ніяк покидати, і ви зможете її правильно застосовувати, з вибором на закаті сонця і після закату сонця дуже гарні комерційні моменти. Тому якщо ви азартна людина, якщо ви граєте в щось у цей час, ви обов'язково зможете щось виграти. Якщо виграєте, можете трошки задонейтити мені. Ну, це я шуткую. Що стосується ночі, північ дуже гарний час для кохання, тому якщо поблизу з вами є ваша коханка, чи ваш коханець, чи ваш чоловік, чи жінка, кохайтеся, чорноброві, але тільки не з москалями.
Ну і в будь-якому разі, хай все найкраще, що сказали вперше і, на жаль, востаннє, бо я цю колоду зробив на замовлення, хай ці аркани, все найкраще, що вони сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше ніколи не повторюється і витирається. Додивились ролик до кінця, у вас є можливість подивитися на ці аркани ще й в ультрафіолетовому випромінюванні. Тож я зараз вимкну камеру, і ви зможете все побачити. Бачите, як вони виблискують? Бачите? Ось. І якщо і ви бажаєте собі подібну колоду, ви можете мене, мені написати або на електронну пошту, яку я залишу під цим відео, або в особистому повідомленні, і можу для вас зробити власну колоду, яка так само буде виблискувати в ультрафіолетовому випромінюванні. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог і хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог.